Привіт підписникам каналу та тим, хто ще не підписався, але впевнений, зроблять це прямо зараз. У цьому випуску TechnoEpicNews ви дізнаєтеся про нові портативні приставки Qualcomm, унікальний смартфон Nio та як у Швеції планують підзаряджати електромобілі прямо під час руху. Тож, вмощуйтесь зручніше, робіть гучніше і погнали! Компанія Qualcomm анонсувала три нові портативні приставки. Їх було створено для стримерів, геймерів, які мають обмежений бюджет і хочуть грати локально, а також тих, хто хоче отримати найбільш вражаючий портативний ігровий досвід на планеті. Виробник заявляє, що ці ігрові платформи здатні кинути виклик стаціонарним ігровим консолям. Вони будуть достатньо продуктивні для сучасних вибагливих ігор, а також їх власники матимуть змогу грати будь-де та будь-коли у подорожах, на обідній перерві в офісі, між парами в універі, під час сієсти на дачі тощо. При цьому кишенькові приставки будуть потужніші навіть за найкрутіші флагманські смартфони. Qualcomm анонсувала три моделі кишенькових ігрових пристроїв серії Snapdragon G. Snapdragon G один, вартість якого очікується в межах двохсот доларів, призначена саме для тих, хто хоче транслювати відео та ігри з хмари за допомогою такого сервісу, як GeForce Now. Snapdragon G два підійде тим, хто хоче грати локально та стрімити цей процес. G два має більшу продуктивність і вищу ціну. Ймовірно, діапазон від трьохсот до чотирьохсот доларів. І Snapdragon G три призначено для найзавзятіших геймерів, яким потрібно виняткова потужність портативної ігрової консолі. Коштуватиме таке щастя понад чотириста доларів. Це спеціалізовані пристрої, орієнтовані на ігри, мають вбудовані контролери та окремі високопродуктивні графічні процесори. Завдяки вбудованим контролерам користувач має доступ до спрощеного меню, яке зручне для швидкої навігації. Щоб кастомізувати пристрої під потреби замовника, виробник вигадав можливість створення індивідуального дизайну і чохлів. Як бачите, все більше компаній приєднуються до суперництва на ринку компактних портативних ігрових пристроїв. І це добре, адже чим вища конкуренція, тим потужніше розвивається технічна складова продукту, а також швидше зменшується ціна на таку техніку, що робить її більш доступною для користувачів.
Китайська компанія Nio Incorporation представила топовий флагманський Luxury Premium смартфон. Проте невишуканий дизайн і потужна технічна складова – його головні фішки. Головне призначення цього смартфона полягає у тому, що його можна використовувати для управління електрокарів від цього ж бренду. Наприклад, за допомогою телефону Nio власник авто може віддати йому команду запаркуватися або сповістити свою бричку про те, що вона сама під'їхала до потрібного місця. Це дозволено в Китаї в обмежених локаціях і на низьких швидкостях. Розблокувати авто можливо навіть коли телефон вимкнено. Загалом будуть доступні три моделі за вартістю від вісімсот дев'яноста до тисячі тридцяти доларів. Наразі телефон продаватиметься лише в Китаї, а поставки почнуться двадцять восьмого вересня. Випуск Nio Phone, першого спеціалізованого для автомобіля смартфону, підкреслює передовий стан технології автомобілів на найбільшому у світі автомобільному ринку, де зараз на електромобілі припадає більше третини продажів усіх транспортних засобів. Минулого місяця Є С прийняв закон, згідно з яким з дві тисячі тридцять п'ятого року всі нові продані автомобілі повинні мати нульовий рівень викидів С О два. У зв'язку з цим європейські країни поспішають підготувати інфраструктуру, необхідну для мобільності без використання викопного палива. Найвідповідальніше та найоперативніше до вирішення цього питання підійшла Швеція. Там зараз автомагістралі перебудовують на постійні електрифіковані дороги. В світі це перший і єдиний такий досвід. На такій дорозі електричні легкові авто та вантажівки можуть підзаряджатися під час руху. Експерти кажуть, що динамічна зарядка дозволяє їм подорожувати на більш відстані з меншими батареями та уникати очікування на зарядних станціях. Скандинавська країна стала піонером у створенні електрифікованих доріг за допомогою кількох пілотних проєктів, включаючи першу у світі тимчасову електричну дорогу. Вибрана автомагістраль європейський маршрут Е двадцять з'єднує логістичні центри між Халсбергом і Ереброу, розташованим в центрі трьох великих міст країни – Стокгольма, Гетеборга та Мальме. Зараз проект знаходиться на стадії закупівель. Планується, що він буде добудований до дві тисячі двадцять п'ятого року. Спосіб заряджання для Е двадцять не визначено, але існує три типи заряджання: контактна система, кондуктивна наземна система та індукційна система. Системи контактної мережі використовує повітряні дроти для забезпечення електроенергією автобусів або трамваїв особливого типу, тому може використовуватися лише для вантажних транспортних засобів. З іншого боку, провідна зарядка працює як для великовантажних транспортних засобів, так і для приватних автомобілів, якщо існує система провідності, наприклад, рейка. Транспортні засоби заряджаються через вихідний контакт, який торкається рейки. У дві тисячі вісімнадцятому році Trafikverket урочисто відкрила першу в світі о, зарядну станцію для електромобілів на дорогах загального користування як пілот між стокгольмським аеропортом Арланда та логістичною зоною в Розерсберзі. На ділянці довжиною в два кілометри в асфальт врізано електричну рейку, на яку електровантажівки опускають рухомий важіль, через який і передається електроенергія. Система індуктивного заряджання використовує спеціальне обладнання, розміщене під дорогою, яке надсилає електроенергію до котушки в електромобілі. Потім котушка в транспортному засобі використовує цю електроенергію для заряджання акумулятора. У дві тисячі двадцятому році Trafikverket побудував бездротову електричну дорогу для важких вантажівок і автобусів в острівному місті Вісбю. Дослідження змоделювало рух чотириста дванадцяти приватних автомобілів на е, частних шведських національних і європейських е, дорогах і виявило, що поєднання домашньої зарядки з динамічною зарядкою може зменшити розмір батареї на сімдесят відсотків. Також не виявлено необхідності електрифікації доріг в Швеції. Якщо зробити це лише на двадцяти п'яти відсотках усіх доріг, система вже буде ефективно працювати. Маючи план щодо створення ще трьох тисяч кілометрів доріг електричних до дві тисячі сорок п'ятого року, Швеція співпрацює з Німеччиною та Францією для обміну досвідом через співпрацю в цьому питанні. Німеччина та Швеція вже кілька років мають демонстраційні об'єкти на дорогах загального користування, а Франція планує придбати пілотну ділянку з електричною дорогою. Ось такі техноновини сталися у світі. А що ще станеться, обов'язково розповім на цьому ж каналі вже через тиждень. Тому не прогавте цікаве і підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!